Вітаю в ефірі одинадцятий канал і редакція новин вже готова розповідати вам про головні події області та країни. З нами в студії також працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Градами та важкою артилерією цієї ночі росіяни били по Дніпропетровщині. Прилетіло щонайменше сімдесят снарядів. Найбільше дісталося Нікопольському району. Його ворог обстріляв шість разів. Детальніше про ситуацію в області далі.
Вночі окупанти вкотре обстріляли градами та важкою артилерією Нікопольщину. Під прицілом ворога опинилися три громади. Минулося без постраждалих. Проте є руйнування. Найбільше дісталося Червоногригорівській громаді.
У Червоногригорівській громаді через ворожі снаряди зайнялася пожежа. До ліквідації вогню від Де Ес Ен Ес були залучені вісім рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки.
Від наслідків російської агресії досі оговтуються місцеві жителі. Цієї ночі ворожий снаряд потрапив у дім Тетяни.
От до нас прилетіло в два часа ночі. Достали ракету «Град», котра до нас прилетіла. Ну, ви бачите руйнування.
Дивом вижила, каже жінка. Врятувало те, що сьогодні ночувала не вдома.
Бог отвел. Так би спала якраз от рядом біля віконця, которого нема. На цій от криші дрявої якої нема.
У самому Нікополі минулий вечір пройшов під звуки тривог. Проте минулося без обстрілів та постраждалих. Вся інфраструктура в місті працює.
Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену.
Спокійно ніч минула і на Криворіжжі. Жоден населений пункт району не потрапив під ворожий вогонь. Наразі уся важлива інфраструктура працює, проте зберігається ймовірність екстрених відключень електроенергії.
Рашистські організми все одно достають своїми далекобійними ракетами до нашої критичної інфраструктури, до нашої енергетичної інфраструктури і таким чином тероризують всю державу і намагаються нас зламати, спонукати до якихось перемовин.
В інших районах області ніч та ранок минули спокійно. Валерія Малихіна, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Херсонщина та Запоріжжя знову у вогні. Вночі окупанти вкотре обстріляли мирні міста та села. Ворожими снарядами накрили і прикордонну територію Харківщини, гатили вздовж лінії фронту на Луганщині. Найгарячішою точкою залишається Бахмут. Там тривають запеклі бої. Загалом за добу ворог завдав п'ять ракетних, шістнадцять авіаційних та понад шістдесят артилерійських ударів по всій території України. Чималі пошкодження зазнала цивільна інфраструктура. Наші військові дають гідну відсіч противнику.
Поранені цивільні, серед них одна дитина. Сьогодні по обіді росіяни з ер ес зе ве поцілили по Очакову. А такі звуки потужних вибухів сьогодні вночі чули мешканці Василівки, що на Запоріжжі. Окупанти вкотре накрили місто вогнем, аби звинуватити зе ес у. Також росіяни готуються до примусової евакуації мешканців Василівського району. Там вже закрили пропускний пункт у бік підконтрольної Україні території. А в Мелітополі загарбники будують лінії оборони.
Вони полюбляють наступати на ті самі граблі, хай працюють за тим сценарієм, ми, ми принаймні знаємо, чим це все завершиться. Вони наразі намагаються облаштувати лінії оборони, ті, що поглибше, подалі, і хоч якось відзвітувати перед своїм керівництвом, ну, типу, а ми щось робили.
Не дають росіяни спокою і мирному населенню Херсонщини. За минулу добу регіон обстріляли понад сімдесят разів. По житлових кварталах ворог б'є з усіх видів зброї, атакують і прикордонну територію Харківщини. Внаслідок обстрілів постраждала літня жінка. Водночас мережею ширяться чутки про ймовірний новий наступ противника на Харків. У військовій адміністрації кажуть, до нього готові.
Ми чітко розуміємо, звідки ворог може піти, на які напрямки може піти. І, звичайно, що ми там працювали над посиленням, тобто створення умов, максимальних умов для наших військових, щоб вони були максимально ефективними на своїх напрямках. Ну і я скажу так, нехай спробують.
Найгарячішою точкою на фронті залишається Бахмут. Там тривають запеклі бої. Гатять окупанти і по іншим населеним пунктам Донеччини. Протягом доби ворог вбив чотирьох цивільних, ще вісім дістали поранень. Під обстрілом і Луганщина, однак українські захисники готують новий наступ. Наразі зе ес у закріпилися у Білогорівці.
Цей плацдарм дуже важливий для окупантів, і, в принципі, вони впритул підійшли до Білогорівки на певний момент. Зараз цю ситуацію повністю стабілізували, вже повідбивали всі там атаки.
Попри нескінченні ворожі атаки, наші військові дають гідну відсіч противнику.
Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили склад боєприпасів, три пункти управління та десять районів зосередження живої сили окупантів.
Іноземні партнери продовжують допомагати Україні. Незабаром С Ш А передасть нашим військовим нову систему «Патріот». Вона ефективно захищає від крилатих і балістичних ракет та літаків. Софія Куценко, Дмитро В'ятров. Новини одинадцятого каналу.
Перший політ легендарної мрії. Сьогодні, тридцять чотири роки тому, вперше піднявся в небо відомий український літак Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Він є найбільшим вантажопідіймальним літаком у світі. Створювали його протягом чотирьох років на київському заводі імені Антонова. Легендарна «Мрія» була справжньою гордістю країни. Літак встановив понад двісті авіаційних рекордів і прославив українську авіацію на весь світ. В лютому дві тисячі двадцять другого року «Мрію» зруйнували російські військові під час боїв за аеропорт Антонов біля Гостомеля. Одинадцятий канал із перших днів війни працює двадцять чотири на сім. Але зараз, через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури, ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати одинадцятий канал у соцмережах. Одинадцятий канал є на Facebook, одинадцятий канал є в Телеграмі, одинадцятий канал є на YouTube. Q R-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, Світ ТВ, Київстар ТВ. Тримаймося та тримаємо зв'язок. Зривають крани та розкрадають труби. У Дніпрі масово псують діжки з водою, які були встановлені на випадок повного блекауту та відсутності водопостачання у місті. Проблема набула таких масштабів, що сьогодні ємності вирішили перенести до приміщень навчальних закладів. Це, сподівається, міська влада зупине вандалів.
Сорвали, наверное, кран. Все льется. Очень хорошо.
Такі відео ширяться соцмережами. Зірвані крани та поцуплені труби від ємностей з водою. У різних районах міста орудували вандали. Сотні цистерн на випадок блекауту встановили біля шкіл місяць тому, аби люди могли набрати технічної води. З сорока закуплених діжок п'ять були зіпсовані.
На двух скрутили краны, на трех мы, поскольку их э, устанавливали на улицах, для того, чтобы э, вода зимой не замерзала, мы уложили там специальный кабель, который используется, то есть, для антиобледенительных систем. То есть кабеля были похищены, краны были э, точно так же скручены. Я не понимаю, кому для чего нужен кран при его стоимости, я не знаю, там тридцать гривен, и что с ним можно сделать.
Інша проблема – мінусова температура на вулиці. Тому двотонні ємності з водою вирішили переставити в приміщення шкіл.
Після перших морозів ми зрозуміли, що краще її тримати все ж таки всередині, тому що вода повинна залишатися водою, щоб ми її не гризли. Зараз ми будемо набирати воду, у нас тут поряд знаходиться їдальня, ми будемо набирати воду туди, вона там буде знаходитись в будь-який момент, люди можуть прийти, набрати води, скільки їм буде необхідно.
У міськраді обіцяють, кількість діжок збільшиться. Онлайн-мапу з їх розташуванням оновлять. До кінця тижня вона має з'явитися на сайті міської ради.
Они регулярно будут наполняться питьевой водой как сотрудниками водоканала, так и непосредственно, то есть для запаса, если это технологически возможно сделать в школах.
Також людей вкотре закликають робити запаси технічної та питної води на випадок тривалих відключень. Поліна Паламарчук, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Три місяці без зарплати медперсонал Дніпропетровської фізіотерапевтичної лікарні Солоний Лиман, а це майже дві сотні працівників, втомилися від обіцянок керівництва і вирішили надати проблемі розголосу. Кажуть, проблеми з виплатами розпочалися у жовтні, як тільки медзаклад реорганізували. Як пояснює ситуацію керівництво і чи отримають люди гроші? Дивіться далі.
Ми не отримуємо три місяці зарплату. Наш колектив, близько двохсот осіб.
Працівники спеціалізованого реабілітаційного центру знесилені обіцянками керівництва щодо виплат зарплати. Грошей немає з жовтня. Почалось все, як медзаклад об'єднали з іншою лікарнею.
Зарплатна карточка, от у нас три місяці ніякі поступлення з тридцятого вересня немає.
Персонал лікарні вже не знає, де брати гроші на утримання родини, на харчування та оплату комуналки.
От у нас, до речі, працює ще людина-переселенка, яка їздить до нас на роботу кожного дня. Вона знімає житло і в неї нема вже за які кошти жити. Ми звертаємось і вже не знаємо, куди звертатися.
Не гарантують працівникам виплати навіть у разі звільнення.
З другого січня я увольняюсь. То есть я еще работаю до второго січня, а потом я увольняюсь, но мне сказали, что вряд ли будет расчет.
дев'яносто днів поспіль керівництво закладу надає пояснення. Вся проблема у фінансуванні, за яке відповідає Національна служба здоров'я.
Ми зверталися вчора на гарячу лінію ен ес зе у, де нам відповіли, що фінансування в повному обсязі пройшло. Звертайтесь до вашого руководства, керівництва.
За роз'ясненням ми звернулись до генерального директора закладу. Телефоном він нам підтвердив, що проблеми із виплатами пов'язані із реорганізацією лікарні.
Проблеми виникли з е, перевірками е, з причини, е, з причини таких там недоліків, ну недоліків, а особливостей попереднього керівництва. Повторюю, там були судові, судові розгляди, а коли судовий розгляд, то блокуються видача якихось е, дозвільних документів.
Обіцяють владнати ситуацію якомога швидше, запевняє, найближчим часом зарплата надійде на рахунки працівників.
Найближчим часом е, люди отримають гроші. Я чекаю буквально кожну годину, дивлюсь зараз на рахунок.
Одинадцятий канал слідкуватиме за ситуацією. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Утеплюють фасад, вмикають обігрівачі та вдягають кілька шарів одягу. Мешканці одного з під'їздів будинку на проспекті Богдана Хмельницького з початку опалювального сезону сидять без тепла. І така проблема вже не перший рік. При цьому платіжки від теплоенерго за холодні батареї мешканцям надходять регулярно. Чому люди замерзають у власних квартирах та коли в помешканнях нарешті потеплішає, дізнавалася наша Софія Куценко.
Вот что происходит. Вот это все мокрое, вот это все, если сейчас снять обои, это все будет влажное.
Через сирість та надмірну вологу стіни в квартирі Світлани вкриті пліснявою. В оселі температура повітря не підіймається вище чотирнадцяти градусів. І хоч опалювальний сезон у Дніпрі розпочався майже два місяці тому, у першому під'їзді цього будинку батареї так і не нагрілися.
Неоднократно вызывали аварийную службу, которая приезжала, которая один раз якобы что-то там продула, слила, второй раз они даже ничего не сделали. Это, говорит, какие-то у вас там засоренные трубы, еще что-то. Но если вода течет, так она ж течет, но она ж течет. Если бы они были засорены, вода бы не шла по стояку.
Люди буквально замерзають в своїх квартирах, аби хоч якось зігрітися. Мешканці тепло вдягаються та вмикають обігрівачі. Це, кажуть, не тільки перенавантажує електромережі будинку, а й значно впливає на комунальні рахунки.
Проверяла, счетчик смотрела, сто киловатт в это за неделю. Это ж много. Руб шестьдесят восемь, а если за неделю вот так заплатить, а, а за месяц это ужас.
Попри крижані батареї, платіжки за перший місяць опалення мешканці отримали. І хоч суми чималі, сплачувати по рахунках, кажуть люди, доведеться. Старенька Людмила Іванівна, наприклад, не хоче мати борги, тому за відсутність тепла віддасть більшу частину пенсії.
В первую очередь откладываю деньги, чтобы заплатить за все. За отопление пишут три тысячи триста семьдесят четыре.
Проблема з опаленням, скаржаться люди, триває вже кілька років. Крім того, сиро та холодно і у під'їзді. Будинок старий, йому понад сімдесят років, тому просто не витримує таких температур.
Посмотрите, что у нас творится в подъезде. Это из-за того, что у нас нет отопления. У нас по стенам бежит вода. У нас здесь плитка все время мокрая. Мы постоянно все здесь вытираем, проветриваем, просушиваем.
У міськраді кажуть, аварійники обстежили будинок та виявили обрізані труби подачі та обратки. Вони припускають, що це зробили мешканці тих квартир, де встановлене індивідуальне опалення.
Аварійна служба, вони пообіцяли, що вони знайдуть спосіб, щоб встановити ці демонтовані труби та щоб тепло пішло.
Відновити опалення у будинку обіцяють вже до нового року. Софія Куценко, Станіслав Сторожук, новини одинадцятого каналу.
Купити новорічну ялинку в десять разів дешевше. В одному з лісгоспів області почали продаж ялинок. Обрати їх можна на будь-який смак та гаманець. Продати готові майже п'ять тисяч звичайних та кримських сосен до новорічних свят. Як їх вирощують та за скільки можна придбати новорічне дерево цього року, наша Поліна Паламарчук розкаже.
В місті на ялинковому базарі за таке новорічне дерево доведеться віддати щонайменше дві з половиною тисячі гривень. А от усього в тридцяти кілометрах від Дніпра в лісгоспі придбати ось цю велетенську сосну вдвічі вище за мене можна лише, уявіть, в десятеро дешевше, лише за двісті сорок гривень. У Новомосковському лісгоспі зранку ажіотаж. За найкрасивішою сосною тут полюють усі.
Густота. Щоб гілки гарно стояли, щоб вона, е, ну, якби з- більшу частину ставимо в куточку, то щоб три сторони були файні.
Саме за такими критеріями новорічну красуню обирає Олександр. Ділиться, святкувати будуть скромніше, ніж минулоріч, але від новорічного деревця відмовитися не готові.
Це у нас сімейна традиція. Ми завжди і для дитини, і самі ми любимо, щоб тільки були живі ялинки. Це для нас задоволення.
Ще декілька хвилин вагань і найголовніше, експерт обирає ту саму ялиночку.
Це?
Проходь, поглядай.
Ми вибираємо цю ялинку?
Вибираємо.
У цьому лісгоспі вирощують два види сосни – звичайну та кримську.
Зазвичай вибираю кримку, ну, тобто на ній, ну, то есть, якби віточки більш пушисті, тобто, ну, і довше стоїть, запах дуже приємний в квартирі.
Знайти ялинку можна на будь-який гаманець та побажання. Як кажуть продавці, більшість все ж обирає середні за висотою сосни.
Ялинка звичайна, сто вісімдесят гривень, від півтора до двох метрів. До півтора метра сто сорок чотири гривни, а більше двох метрів до двох з половиною двісті сорок гривень.
Цьогоріч попит серед покупців знизився, кажуть лісничі, тож і дерев заготовляють менше, але от ціни на них довелося підняти.
Порівнюючи з минулим роком, ціна збільшилась приблизно на тридцять-сорок гривень за одну штуку.
Хвойні вирощують на спеціальних ділянках. Ось на цих п'ятнадцяти сотках ґрунту підростає сто двадцять тисяч саджанців кримських сосен. Та продати їх зможуть через декілька років, коли вони стануть заввишки півтора метри.
Плануємо весною двадцять третього висадити її. І десь приблизно через п'ять-шість років, які будуть по урожайності, по приросту, буде готова для реалізації новорічної ялинки.
Купити ялинку за цінами від виробника цьогоріч можна лише у двох з чотирьох існуючих в області лісгоспах. У Дніпровському початок продажу затримався, кажуть фахівці.
Плануємо розпочати реалізацію десь з середи. З чим це пов'язано? Тому що плантації новорічних ялинок Дніпровського лісгоспу розташований поблизу Марганця, поблизу Кривого Рогу. Самі розумієте, це необхідно заготовити транспортні послуги, знайти транспорт, щоб перевезти їх сюди в місто.
На кожну з проданих ялинок обов'язково чіпляють етикетку з номером. За ним можна перевірити, чи законно зрубане дерево. Реалізувати планують дванадцять тисяч новорічних дерев. Поліна Пономарчук, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Драміком готується до гучної прем'єри під назвою «Барбер-шоу». Спектакль увійшов до книги рекордів Гіннеса. Його щодня протягом сорока років ставили у Бостонському театрі. До Дніпра для постанови «Барбер-шоу» спеціально завітав режисер Київського академічного драматичного театру на Подолі Ігор Матіїв.
Приголомшлива прем'єра у драмі комі. Барбершоу – бродвейська вистава за п'єсою німецького автора Пауля Портнера «Ножиці». Подібне Дніпро побачить уперше.
Глядач визначає фінал. До антракту традиційна вистава, потім антракт, і несподівано для всіх глядачів потім кажуть: давайте проголосуємо, підійміть руки, як ви вважаєте, хто скоїв злочин? Той, той, той чи той.
Фінал вистави залежить безпосередньо від глядачів. У сюжеті може бути п'ять можливих кінцівок. За жанром це комедійний детектив. Один злочин, два слідчих та четверо підозрюваних. У цю захопливу пригоду зможуть поринути глядачі будь-якого віку.
Вистава і тема, яка підіймається у виставі, сюжет е, більш дорослий, але я думаю, що навіть тинейджерам нашим там десять плюс все буде цікаво.
Актори впевнені, глядачі оцінять їхню старанну працю, адже репетиції митці не зупиняли навіть під час блекаутів.
Коли є складнощі, це складнощі ці вони народжують щось нове, щось цікаве. Без них ніяк, мені так здається.
Незвичайний формат цієї вистави в новинку не лише для глядачів.
Це, звичайно, виклик дуже великий для е, е, актора, який грає у нас слідчого, тому що йому безпосередньо доведеться спілкуватися з залом.
Ігор Матіїв, режисер Київського театру на Подолі, каже, у столиці вистава «Барбершоу» викликала справжній фурор. Тепер театральний майстер вирішив підкорити і сцену нашого міста.
Знову ж кажу, це мала сцена, ми не знаємо, як це буде на великій сцені.
А подивитися, як буде виглядати вистава на великій сцені, можна буде вже у цю неділю, двадцять п'ятого грудня, у Дніпровському театрі драми та комедії. Валерія Малихіна, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
У Гаазі запустили трамвай на підтримку України. Електротранспорт у синьо-жовтих кольорах курсує навпроти Міжнародного суду ООН. Основою дизайну стали роботи автора перших українських поштових марок Георгія Нарбута. Таким чином волонтери закликають підтримати глобальну платформу допомоги Україні.
І наостанок про погоду. В четвер у Дніпрі буде хмарно, вдень плюс чотири градуси, вночі синоптики прогнозують до мінус двох. Атмосферний тиск сімсот сімдесят три міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому випуск завершено. За нашими новинами також можна слідкувати у Фейсбук, в Телеграм та Ютуб каналі. Ну а якщо ви володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе та своїх близьких.